Всім привіт любителям вишивки! Хочу вам показати свою відшиту роботу, яку я відшивала 2 роки тому бісером "Тайна вечеря". Вона знаходиться в мене в кухні, висить і радує мені око. Ось вона так виглядає. Бісером я відшивала чешським. Дуже красиво. Не пам'ятаю, який це виробник був заготовки. Так що я вибачаюся. Ось така рамочка. Доволі вона чимала. Відшивала десь її півроку бісером, але ось такий результат. Дуже красиво. Ближче. Тут такі кольора яскраві, виблискують на світлі. Столик такий. Дуже подобається мені такий одяг у Ісуса, золотистий. А червоне не так, ну тут більш є трошки матового, а от Ісуса таке прям переливається, дуже красиво виглядає. Ось така робота в мене вийшла. Так, здалеку чималенька робота, щоб вам її повністю показати. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки і не забувайте підписуватись.